Вітаю! В цьому відео розкажу, як зробити замовлення на себе або на вашого клієнта. Коли ви зайшли в кабінет, ввели емейл, ввели пароль, той, який ви придумали при реєстрації, ви заходите в розділи, дивитеся, вибираєте, що вам потрібно. Наприклад, товари для оселі. Отак от беру кольорове і все, що вам потрібно. Після того, коли ви це додали, натискаєте на корзинку. Тут ви бачите ваше замовлення, тобто ви тут можете додавати позиції, скільки вам потрібно, віднімати або ж можете видаляти. Гортаєте в сам низ, тут система вам пропонує додати ще на таку-то кількість товару для того, щоб у вас була безкоштовна доставка. Натискаєте «Оформити замовлення» і натискаєте «Обрати адресу». Тут у вас будуть всі адреси, які у вас є. Якщо, наприклад, вас клієнт замовляє з Viber, ви можете підписати його ідентично, як він є у Viber або по прізвищі ім'я, написати «Додати нову адресу», гортаєте вниз, «Додати адресу», натискаєте плюсик, назва адреси, наприклад, пишете клієнт Viber Аня. Ви її, наприклад, так запам'ятали. Після того оберіть спосіб доставки, натискаєте «Нова пошта» і місто, наприклад. Починаєте вводити кілька букв, воно вам підтягує, ви вибираєте з переліку, наприклад, Львів, і вибираєте номер відділення, наприклад, третій. І натискаєте «Зберегти зміни». Після того ви робите наступним чином. Тут пишете прізвище, куди потрібно відправити, тут пишете ім'я, куди потрібно відправити, і тут пишете номер телефону. Після того вибираєте адресу клієнт Viber Аня, і воно вам підтягує спосіб доставки, місто і відділення. Натискаєте «Оплатити замовлення» і вводите номер карточки, все, що потрібно, і емейл для отримання квитанції, і натискаєте «Оплатити». Після того ваше замовлення вже оброблене є у вашому кабінеті.